Доброго дня, друзі! Ми автомагазин «Автогудс МК». Знімаємо огляд речей на наш YouTube канал. Підписуйтесь. Сьогодні у нас на огляді багатофункціональний зарядний пристрій стартер, який допоможе вам екстрено запустити ваш автомобіль. Що ми маємо в комплекті? Інструкція, сам стартер та комплект проводів, які я зараз вам відкриваю і показую. Ось так він виглядає. Що ми на ньому бачимо? Індикатор заряду. Як бачимо, він зараз повністю заряджений. Вхід для зарядки стартеру, USB, ліхтарик. Ліхтарик вмикається зажиманням кнопки перевірки заряду. І вхід для запуску вашого автомобіля, квадроциклу, мотоциклу або навіть яхти. Також ним можна, звісно, заряджати телефон, планшет, MP3 плеєр або камеру. Наш автомагазин знаходиться в селищі Макарів Київської області, ТЦ «Фаворит». Будь ласка, заходьте, звертайтесь та підписуйтесь.